Значить, по темі, чи можна використовувати регулярні війська проти цих, значить, сепаратистів чи мирних демонстрантів, чи як сказати.
Армію. Так. Так.
Я гадаю, що можна, але недоцільно.
Так.
Чому? Тому що вони ведуть, як би сказати, цю партизанську війну методами путінської тактики. Путін, він сам КГБіст, як кажуть, розвідник, так? Він має свої такі думки специфічні, так? Ті, що їх просто так з наскоку не візьмеш такою армією, так? А проти цього зла, як кажуть, треба боротися тими ж методами, що й Путін. От треба організовувати отакі отряди розвідувально, як сказати, диверсійні, ті, що будуть зненацька, значить, нападати на цих зелених чоловічків і знешкоджувати їх. Такими, як сказати, точечними ударами, а не так, що ввести війська туди, ввести в Славянськ, поставити там бронетранспортери на виставку, так же, да?
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, пане Олександре,
І хай по них стріляють, хто хоче, із-за угла, там, значить, это,
а скажіть, а ви в армії служили?
Так, я офіцер, правда, я ще...
О, чудово. Тоді у мене до вас запитання. Як ви сприйняли звістку про здачу запчастин від автоматів дніпропетровськими десантниками біля Краматорську?
Ну, звичайно, що я ставлюся до цього негативно, але я бачу, що це, як кажуть, довели їх до такого особовий склад, що їм не було куди діватися. Як сказати, що рука не піднімається цивільних стрілять. Але ж тут же ж йде така ж методика путінська, як він тоді проголосив, що сказав, що хай йдуть уперед там цивільні, діти, жінки, так, і він використовує. То чому наше командування, воно не бере до уваги це, що така тактика не підходить боротьби з цими зеленими чоловічками. Я ж кажу, це повинні бути точечні удари, десь там, припустимо, висаджується група 100-200 чоловік з вертольотів, і така, значить, миттєва така операція проводиться по їх знешкодженню.
Застосуванням тільки значить, ручної зброї. От. А не вести туди танки.
Пане Олександре, а вас взагалі не здивувало, що дніпропетровських десантників посилають до Донеччини, до якої там 150 кілометрів? Це ж майже земляки. Чи це, на вашу думку, не логічна розв'язка цієї ситуації? Здача позицій та повернення у місця дислокації?
Ну, я не знаю, я вже думаю, що чогось, коли то так легко туди здали там декілька тих машин. Я, значить, подумав, а може це взагалі такий тактичний ход, що от дамо їм, а тоді сказати, що значить, вони дуже озброєні вже бронетехнікою, і проти них же ж тепер можна таке застосовувати.
Ага, зрозуміло.
<laughs> Може такі.
Військова хитрість така.
Пане Олександре, а ще маю запитання до вас. Скажіть, ви так виглядаєте цікаво, а ви представник козацтва України? Чи ви просто патріот?
Я родом взагалі сам із Запоріжжя. Починав там, закінчував аероклуб в Запоріжжі, тоді закінчував військове льотне училище, багато літав, робив у Росії 15 років. Омськ, Новосибірськ, Красноярськ, Южно-Сахалінськ, Хабаровськ, всі ці міста я знаю, російські. От. А тоді я пішов на пенсію і тут як до жінки, <laughs> жінка у мене родом з Черкащини, і я тут живу в Черкасах.
Зрозуміло, тобто, але ви такий підкований військовий.
Так, скажіть, пане Олександре, а аргументи будете найближчим часом у руки брати?
Значить, <laughs> зброю чи що?
Ну, я не знаю.
А, ну, мені вже 62 роки, але якщо треба буде, то піду.